Андрій Римарук з нами на зв'язку, ветеран російсько-української війни, керівник військового відділу фонду «Повернись живим». Андрію, радий вас бачити і чути.
Доброго вечора.
Вітаю, вітаю. Знаєте, ось цікава фраза генерального секретаря Єнса Столтенберга. Це було в інтерв'ю телеканалу NBC. Значить, він сказав наступне: українські збройні сили домагаються прогресу і здатні ефективно протистояти російській армії, що засвідчило звільнення Лимана в Донецькій області цього тижня. І я, знаєте, сподіваюся, що це не відкриття для генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, адже і перед тим були дуже суттєві військові перемоги. Це і Київська область, крейсер «Москва», це успіхи на півдні України, так? І насправді я сподіваюся, що не лише тепер керівництво НАТО помітило цю справу, так? Значить, ну, ми з вами почнемо по ситуації, власне кажучи, на Харківщині. Так, щоби, знаєте, і в подальшому, в хорошому сенсі, дивувати, в тому числі і керівників такого потужного військового блоку. А трошки пізніше ми з вами поговоримо, як це може позначитися на рівні допомоги українській армії. Отже, власне кажучи, Лиман і все, що відбувається навколо цього міста, і навколо такої перспективи для російської армії, власне кажучи, здати в полон багато тисяч свого війська. А оцініть ситуацію, будь ласка.
Ну, я, звісно, трошечки дивуюсь словам Столтенберга, тому що, мені здається, Лиманська операція війде в військову історію, тому що, виходячи з наявності тієї кількості особового складу, того озброєння, якого в нас майже немає, провести такі успішні дії, це заслуга всіх цих бійців, які приймали участь в цій спецоперації, і вищого військового командування. Тому що протистояти, йти в наступ проти ворога, який тебе переважає кількісно, який тебе переважає в озброєнні, який тебе переважає в наявності боєприпасів, ну, це заслуговує просто неймовірної величезної поваги. Так, дійсно, ця операція, основна мета цієї операції було взяти в кільце якомога більше угрупувань і з'єднань військових Російської Федерації, що ми і зробили. Лиман був крайньою південною точкою, а напрямок, тобто дорога між Дробишевим і Зарічним, було крайньою північною точкою. Нам це вдалося, Збройним силам України, це вдалося зробити буквально за 2 дні, майже оточити це угрупування. Ті коридори, які були наявними, там йшли такі досить жорсткі перестрілки, росіяни намагались втекти і прорватися. Більша частина, звісно, з них втекла, тому що розуміла небезпеку. Більша частина потрапила в полон, і що саме цікаве, вже в полон почали попадати свіжі мобілізовані військовослужбовці Російської Федерації.
Тобто чмобіки вже пішли в полон. Повоювали, називається. А, Андрію, ви можете оцінити значення Лимана та і цієї перемоги в стратегічному плані? Здається, у нас проблема зараз із зв'язком виникла. Ну, сьогодні, друзі, сьогодні такий ефір якийсь дуже проблемний з точки зору зв'язку, так трапляється. Та-та, Андрію, чуєте мене зараз?
Так, тепер чую, все чудово, да.
О, та-та, чудово. Значить, перемога в Лимані із стратегічної точки зору, що це означає?
З стратегічної точки зору це означає, що нам в ідеалі якби ще просунутись в напрямок населених пунктів Зарічне, Торське, обійти ці населені пункти, піднятись трошечки північніше. Давайте не будемо забувати, що наші підрозділи і на півночі вздовж кордону з Російською Федерацією наступають і ведуть там не менш такі запеклі бойові дії. Досить потужні бої були за Куп'янськ-Вузловий і можливість вийти на трасу Р-07. І це нам відкриває пряму дорогу з півночі на таке стратегічно важливе місто, логістично, стратегічно і важливе, це Сватове. А з боку Лимана, якщо нам вдасться прорватися в бік Кремінної, у нас просто-напросто буде під контролем дорога Р-66 між Сватовим і Кремінною, і далі вже по праву руку у тебе залишається тільки Северодонецьк і Лисичанськ. Але я не хочу так задалеко забігати, тому що погодні умови на сьогоднішній день надскладні, йдуть проливні дощі і на сході, і на півночі, і на півдні, і це ускладнює роботу і артилерії, і авіації, і піхоти.
А в російських пабліках справжня паніка стосовно того, чи зможуть росіяни втримати Кремінну, так, як важливий стратегічний вузол, в умовах осінніх дощів. Та якій стороні це більше заважає? Стороні, яка наступає, чи яка намагається організувати оборону, на вашу думку?
Звісно, що це заважає стороні, яка наступає, тому що у тебе знижується маневреність, у тебе знижується ефективність, набагато швидше виснажується особовий склад. І за останню інформацією, Російська Федерація стягує досить потужні такі бойові резерви на північно-східні свої кордони і починає розподіляти особовий склад і затягує техніку. Тобто вони готуються обороняти Кремінну до останнього і Сватово так само. Тому чим це все закінчиться, покаже тільки час.
А оці сили, які росіяни зараз підтягують, окупанти підтягують, це новосформовані із так званих чмобіків, ну тобто частково мобілізованих, чи у них залишилися резерви з досвідом бойових дій?
70-80% це 300 тисяч утилізованих пакетів. Все решта.
300 тисяч.
Так, це ось з числа 300 тисяч, з числа, я їх так називаю, 300 тисяч мобілізованих чорних пакетів. А здебільшого це мобілізовані люди, а відсотків 20-30 це кадрові бойові з'єднання. Ну, в принципі, там ті, хто полишались, офіцери, які мають цим всім командувати.
До речі, як ви вважаєте, окупантам вдасться зібрати контингент в 300 тисяч?
Дуже легко, я в цьому не бачу проблем, і там кількість буде набагато більше, тому що їм втримати таку лінію фронту стало дуже важко. Давайте пограємось в просту математику. Рівно десь рік тому назад, навіть вже трошечки більше, на початку вересня у нас почало з'являтися перше повідомлення про те, що Російська Федерація починає стягувати до кордонів з Україною бойові з'єднання. Там спочатку кількість була 60, 80, 140, 160, 180 тисяч людей. І вони від вересня місяця в Білорусі, на території Російської Федерації проходили індивідуальні навчання, навчання взводів, рот, батальйонів, бригад, дивізій. Вони готувалися нападати на Україну. І що, в принципі, сталося і 24 лютого цього року. Угрупування більше 240 тисяч, ну там віднімемо тилове забезпечення десь 60-80 тисяч, пішло в наступ.
А рахуйте, вже майже рік вони постійно знаходяться в русі, вони постійно знаходяться в бою. Відповідно, вже тільки станом на сьогоднішній день Російська Федерація втратила там 60 плюс тисяч військовослужбовців. Це раз. Але тут вона, це двохсотими ми рахуємо. Ми не рахуємо санітарні втрати. Там ще десь приблизно біля 40 тисяч. Тобто загалом бойових і санітарних втрат вже 100 плюс тисяч. Вони втратили повністю свою бойову міць станом на 24 число. Відповідно, її чимось треба наповнити, тому вони зараз мобілізують 300 плюс тисяч військовослужбовців, щоб наситити бойові з'єднання новими і для нас, на щастя, недосвідченими і немотивованими людьми, які вже починають потрапляти в полон.
Я не знаю, чи ви бачили це відео сьогодні. Відео з того боку, з ворожого. Значить, там суть наступна, що в автомобілі їдуть два окупанти, очевидно, з досвідом бойових дій, і лаються, їдуть повз колону військової техніки російської, і лаються, що ця техніка разом із солдатами як барани стоять, і зараз все це накриє українська реактивна артилерія. Вони навіть зупиняються і кричать: «Пацани, давайте, двигайтесь, вас сейчас накрою», там і все таке інше. Та і це відео свідчить про те, що, ну, по-перше, я так вважаю, про ефективність української артилерії, яка не дає розслабитися ворогу, так? І по-друге, що насправді, ну, очевидно, недосвідчені в тому числі і командири. Але, як ви вважаєте, ну, фактично, як військовий аналітик, Путіна, ну, якби так критикують за те, що він кидає в бій ось ці непідготовлені сили. З одного боку, зрозуміло, що у нього немає інших варіантів. Йому треба чимось прикривати фронт, і він прикриває цими чорними пакетами. Але з іншого боку, логіка може бути наступною, що замість якихось навчань, замість того, щоб витрачати час на навчання і ресурси, та от ті, хто виживуть в цьому бою, в цих боях, та, вони вже отримують справжній бойовий досвід. А як багато ось цих мобілізованих можуть дожити до стадії тих, хто отримав вже справжній бойовий досвід не на полігоні, а в зіткненні з українською армією?
Ну, так а дивіться, в їхній парадигмі мислення військової зовсім нічого не змінилось з 41-43 року, баби що нарожають. От і все, вони просто-напросто будуть продовжувати поповнювати цей особовий склад, і ми
Андрію, вибачте, будь ласка, але бабам, щоб нарожать, ну, потрібен якийсь час, погодьтеся.
погоджуюся, але знову ж таки, давайте повертаємось до діалогу цифрами. Населення Російської Федерації складає 140 мільйонів людей, а населення України складає 40 мільйонів людей.
Кому важче і проблематичніше буде мобілізувати і підготувати певну кількість особового складу? Звісно, що нам. Я от вже третій, четвертий день їжджу по різним підрозділам по фронту, дивлюсь на командних пунктах, як ворог наступає, у них тактика не міняється. Декілька одиниць броні, 80-70 чоловік ідуть в наступ, їх знищують. На наступну добу ситуація повторюється. Знов знищується 70-80 чоловік, і на третій день вони знову ж на тій самій ділянці, майже в той самий час, ідуть в наступ. Чого тільки вартують бої під Бахмутом. Вони там вже поклали тисячі людей, але вони намагаються хоча б оцими щоденними сотнями загиблих, як хоча б взяти 2-3 кілометри, взяти 2-3 кілометри. В свою чергу, коли у нас рота стоїть в обороні, і вона вже третій, там, п'ятий, шостий, там, вже протягом місяця знищує наступаючого ворога, вона теж втомлюється. Вона теж сама по собі несе втрати, і нам потрібно виходити з цієї інформаційної бульбашки пана Арестовича, що там через 2-3 тижні вона все закінчиться. У нас війна продовжується. І вона, на превеликий жаль, ще буде тривати довгий час, і ми так само, в свою чергу, виснажуємося. В Росії внутрішній потенціал набагато більший, ніж всередині України. В них внутрішні резерви озброєння набагато більші, ніж в Україні. В них внутрішня оборонна промисловість, яка незалежна від зовнішнього світу, яка має свою внутрішню екосистему, набагато потужніша від України. У нас, в принципі, зараз оборонка майже то й не працює. Ми залежні від матеріально-технічної допомоги. І ми якраз досить адаптуємося швидко під цю матеріально-технічну допомогу. Навіть в процентному співвідношенні в нашу сторону за добу там летить, ми минулого ефіру з вами якраз говорили, там 60-70 тисяч боєприпасів. Це від 152-го і вище до реактивної артилерії. Ми йому відповідь кидаємо в десятки разів менше, але набагато точніше. І таким чином ми вже починаємо своїми жертвами, своїми витратами, ми вже виснажили одну з найбільших військових країн світу. І це заслуговує поваги.
От ви даєте зараз аналіз, який достатньо справедливо не дозволяє легковажити тим, що роблять росіяни. І це абсолютно правильно, як я вважаю. В такому разі оцініть, будь ласка, мобілізаційні потреби України.
Мобілізаційні потреби України в першу чергу впираються в наявність озброєння. Тому що не можна, ну, тобто, якщо ми навіть мобілізуємо там завтра там, плюс 50, наступного місяця ще плюс 50 тисяч, нам потрібно дати їм техніку і озброєння. Всі, я і ви, і Збройні Сили України, всі громадяни України напевно, чекають з невеликим нетерпінням рішення по ленд-лізу, що саме і в якій кількості на сьогоднішній день прийде. Дуже позитивний дзвіночок тому, що члени країни Північно-Атлантичного альянсу збираються за круглий стіл, вирішують, хто що буде купувати в наступному році для України. Це для нас такий дзвіночок, що ми наступного року не залишимось наодинці, що вони там будуть контрактувати щось, хтось там артилерію, хтось там крупнокаліберні кулемети, хтось гранатомети, хтось там зенітні установки, але його недостатньо в такій кількості. От, наприклад, я останню новину сьогодні читав, що там декілька країн погодились законтрактувати там 18 одиниць ствольної артилерії. Ну, що таке 18 одиниць? Це навіть не там неповноцінний дивізіон. А в нас цих дивізіонів мають, ну, на сьогоднішній день мають бути десятки. І виходячи з того, що у нас радянське озброєння, наявність боєприпасів вже закінчується, ми переходимо на натівський калібр, відповідно, нам потрібно збільшення боєприпасів. І це все, це такий довжелезний ланцюжок, який тягне за собою величезну кількість проблематиків. І я не заздрю вищому військовому керівництву, який, отримуючи от такий мізер, починає думати, а кому, на якій ділянці фронту воно може стати важливішим, дати цій бригаді чи цій бригаді. І ці рішення даються дуже важко.
Ви знаєте, з моїх розмов із представниками країн наших партнерів я роблю висновок, що ленд-ліз не буде тією справою, коли нас просто завалять зброєю, таким потоком, знаєте, невпинним, величезним. При цьому наші партнери говорять в тому числі і про об'єктивні труднощі, про те, що цю зброю потрібно виробити, не скрізь у них в запасах є ця зброя, і це розтягується, справді розтягується на місяці. Як, от на вашу думку, як вплинуть успіхи українців на фронті на цей процес? Ми з вами починали ефір з того, що генсек НАТО Єнс Столтенберг якби проводить приклад успіхів на Харківщині і говорить про те, що українська армія здатна бороти російську. Ми з вами висловили обопільне здивування, що це лише зараз генеральний секретар НАТО або помітив цю обставину, або озвучив її. Ну, але добре, що це сталося. Але врешті, чи не зіграє з нами такий, знаєте, злий жарт, тому що будь-яка політика дуже цинічна справа, як би то не було, так? Що партнери зрештою скажуть: слухайте, у вас є ленд-ліз від Росії, ось, ви дуже активно не лише вибиваєте росіян, а і берете ці трофеї. Тому, якби, ну, в принципі, ми оцінюємо рівень постачання Україні, українській армії як достатній з нашого боку.
Ні, такого не буде, тому що цю всю техніку потрібно в першу чергу <laughs> захопити, оцінити. А по-друге, а що таке техніка? Ну це просто-напросто груда металу без боєприпасів. А ми не виготовляємо боєприпаси радянського зразку. Крапка. І вони про це чудово знають. А те, що ми там захопили, я не знаю, там батарею Саушек, батарею Д-20, Д-30 і тому подібне. Питання БК. Якщо ми захопили це з БК, ну окей, воно нам вистачить на тиждень, на два, можливо. І то там, <laughs> це навіть смішно говорити таке. А питання боєприпасів залишається актуальним. У нас теж в наявності є ще радянське озброєння, але де брати боєприпаси, коли всі наші міжнародні партнери сидять зовсім на інших калібрах? От і все.
А з того, що зараз відбувається, ми з вами говорили про ситуацію на Харківщині. А як ви ставитесь до інформації, Інститут війни, якщо я не помиляюсь, її поширив, про те, що для Путіна є пріоритет – це південь нашої країни, і що навіть він перекидає військові з'єднання в район Херсона, та? А що це може означати? По-перше, чи погоджуєтесь ви, що така тактика насправді може існувати? І яким чином це позначиться, власне кажучи, як на півночі нашої країни, так і на південному фланзі?
Нам всі фланги дуже важливі, але південь – це наша стратегічно важлива мета, тому що ми мусимо витіснити ворога по той бік Каховського водосховища, витіснити його з Херсона, щоб він пішов на ту сторону. Це нам дозволить, по-перше, дати можливість неймовірній кількості підрозділів відпочити, перегрупуватись і вже далі дивитись на якісь інші напрямки. Це нам дасть можливість внеможливить потуги, назвемо так, в лапках, російської армії форсувати Дніпро, яке воно саме в тому місці дуже широченне. І це буде така от просто-напросто нереальна операція і квиток в один кінець. Відповідно, це нам так само дає можливість контролювати навіть з цього берега, з правого, контролювати основні логістичні шляхи на лівому березі, в районі Нової Каховки, по напрямку Мелітополя, та багато чого іншого. Я зараз тут якби не хочу видавати всіх <laughs> військових секретів і тайн, але, в принципі, тактики і стратегії, в принципі, вже про це давним-давно знають. Нам дуже важливо, і останні декілька днів Збройні сили Російської Федерації досить активно почали контратакувати на півдні. Ми, в свою чергу, відбиваємо ці атаки, йдемо так само в контрнаступ. І поки що там останні декілька днів досить гаряче, і ми бачимо інформацію про нові звільнені населені пункти на півдні. І я сподіваюся, в найближчим часом ми отримаємо якісь більш-менш позитивні новини.
Ви, як ви добре сказали, відтіснити ворога на ту сторону, навіть дозвольте, я продовжу, відтіснити ворога на той світ. Ну, воно так, правда, логічно.
Так.
<laughs> Так, логічно звучить. Андрію, мабуть, фінальне моє питання зараз. Україна подала заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Я із здивуванням відзначив, що цілком ймовірно це сталося без якихось узгоджень із нашими партнерами. Але якщо зараз облишити політичний бік цієї справи, а взяти, ну, от, суто військовий, те, в чому ви професіонал, та оцініть зараз 2022 рік, готовність української армії, а я скажу так, зміцнити Північно-Атлантичний альянс з огляду на все, на підготовленість командирів, молодших командирів, на тактику ведення бою, управління військами і на володіння технікою.
Я вам хочу сказати, наші міжнародні партнери зараз більше вже вчаться в нас, ніж ми в них. І якби їхня увага була більш пристальною і їхнє забезпечення було більш якісною, матеріально-технічна допомога була більш потужнішою до 24 лютого, Російська Федерація би декілька разів, а то й може навіть сотню разів би подумала, а чи нападати на Україну. Якби в нас хоча б була ота техніка, яка за там з 24-го по сьогоднішній день зайшла в Україну як матеріально-технічна допомога, Російська би Федерація ніколи би не напала на нас. Тому що вона би усвідомлювала всі ризики та небезпеку для своєї армії, для своїх військовослужбовців. І тільки збільшення матеріально-технічної допомоги, не обов'язково наш вступ в НАТО, а збільшення матеріально-технічної допомоги може все змінити буквально за декілька місяців.
Відповідь в тому числі Ангелі Меркель, ось вона, додана вартість вступу України до НАТО, до Північно-Атлантичного альянсу. Себто ми говоримо про те, що Україна справді зміцнила б своєю присутністю альянс. Андрій Римарук з нами був на зв'язку. Дякую, Андрію. Андрій Римарук, ветеран російсько-української війни, керівник військового відділу фонду «Повернись живим».
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.